У нас велике акушерське відділення з комфортними відремонтованими пологовими кімнатами, кімнатами після пологового перебування, двохкімнатні номери для сімейної пари, де є всі зручності: туалет, душ, біде, умивальники і дві кімнати. Одна кімната для партнера, в якій розташовуються меблі, ліжко для партнера, чоловік частіше це, який перебуває з жінкою після пологовому періоді, холодильник, мікрохвильовка, чайник, фен, заміна білизни для сімейної пари за вимогою. А друга кімната, де розташовується мама і немовля. В відділенні працюють фахівці вищої першої категорії, надають допомогу в пологах 24/7. Ми робимо все, щоб люди, які народжують в нашому закладі, почували себе по-домашньому і безпечно, і комфортно. За рік у нас відбувається 1200-1300 пологів. Пологові зали обладнані повністю для того, щоб пологова кімната була безпечною для прийняття пологів. Ліжко-трансформер, кардіомонітор запису стану плоду в пологах, зона жінки, де є м'ячик і позиції жінки в пологах для того, щоб їй було комфортно перебувати в першому і другому періоді пологів. Відкрита реанімаційна система готова для надання допомоги при необхідності в пологах. Лікар-неонатолог приходить за півгодини до безпосередньо народження дитини, перевіряє цю апаратуру і бригада готова до надання допомоги за необхідністю.
Ми тут вже народжували. Це у нас другий синочок. Ну, це непередаваємі враження і емоції. В принципі, ні з чим це не порівняєш. І вдруге раз емоції, ну, такі самі, як і вперше. Ти вже знаєш, що тебе очікує, але, ну, це справжнє диво, ну, всесвіту, коли в тобі спочатку росте нове життя, потім народжується. Дуже сподобалось обслуговування і комфортні умови в порівнянні з минулим разом. Ми були народжували в 2021 році. Змінилися і ремонти, і є нові дослідження, яких раніше не було. Це дуже приємно, що під час, ну, все розвивається. Особливо цей моніторинг слухових каналів нам робили новий.
Всі прививки, все, що треба, зараз зробили, то ми задоволені. Комфортні палати, післяпологові, в патології комфортні умови. Я добу була в цей раз, минулий раз трошки довше лежала. Ну, в принципі, все сподобалось і по харчуванню, і по обслуговуванню. Тільки партнерський, другий раз теж партнерський, в перший раз партнерський. Чому? Ну, бо це справа двох люблячих сердець. В принципі, це вибір кожного. І кожна мама, кожна жінка, кожна пара вирішує для себе. У нас з чоловіком гармонійні надзвичайно відношення. І це було його рішення спочатку вперше, у 21-му році, йти з нами до кінця і до початку нового життя. І ми були разом, і вдруге, звісно, теж. Без нього я б і не справилась.
Все прекрасно, все чудесно. Персонал замечательний, ставлення дуже чудове. По-домашньому відчувалося 100%. Це просто не передать, геть не передать, не знаю. Я навіть не знаю, як це описати.